Вітаю вас, любі друзі! На зв'язку Драбина. Сьогодні ми піднімемось на вершину крінжі або зможемо насолодитися чудовим корейським серіалом. На огляді в нас дорама, що сталося з секретаркою Кім. Головна героїня Кім Місо працює секретаркою в крутій компанії. Президент в неї багатий, розумний та ще й гарний. Ну просто ідеальний чоловік.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Є в нього і недоліки. Він дуже самозакоханий і вимогливий. Тільки наша секретарка Кім могла працювати з ним уже дев'ять років. Але не може вона працювати на нього все життя. Будучи дуже компетентною і працьовитою робітницею, вона хоче звільнитись.
Оце так несподіванка.
В офісі всі в шоці, а президент Лі готовий запропонувати їй будь-які умови, аби тільки вона залишилась на цій посаді.
Буде водка, живчик, буде сосиски, тушена капуста.
Секретарка Кім категорично відмовляється, бо все життя вона працювала задля того, щоб заплатити борги батька та матеріально допомогти сестрам. Президент намагається зрозуміти, що ж він зробив не так і чому вона хоче звільнитись. Недовго думаючи, він вирішує, що вона закохана в нього і не може більше тримати ці відчуття в собі. А справжня причина її звільнення – це те, що ці дев'ять років вона тільки й робила, що працювала. Дівчина хоче звичайного життя, хобі і створити родину.
Як мене задовбала бляха-муха ця кухня. Кухня та кухня, готов та готов. Навари мені їсти, навари мені їсти, навари мені їсти. А коли ж я буду, коли я буду отдихать?
Директор дізнався про справжню причину її бажання звільнитись і в той же вечір приїхав до неї додому, щоб запропонувати одружитись. Дівчина подумала, що він в стані алкогольного сп'яніння, і відмовила йому. Наша секретарка дуже швидко знайшла собі заміну.
Це Сабіна. Будете дружить чи нє?
На роботі Кім Місо допомагає стажерці освоїтись і згадує свій перший рік роботи, бо вона не була ідеальною одразу і на початку зробила дуже багато помилок. Після роботи команда йде на корпоративну вечерю, на яку неочікувано прийшов президент Лі. Він максимально намагався сподобатись секретарці, але його залицяння були дивними, і дівчина їх не оцінила.
Чому у павука нема трусів? Всі знаєте. Це анекдот мій з голови.
Та й робоча гулянка не була дуже вдалою.
Шеф, не затримуй зарплату. Шеф, не затримуй зарплату.
Він пропонує вже не одружитися, а почати романтичні стосунки. Дівчина каже, що він їй не до смаку, і в них починається сварка.
Та
На роботі тепер теж не все так гладко, але президент все одно намагається залицятись до Кім Місо. Він підкуповує ресторан, нагадую, він дуже заможний і може це зробити, щоб дізнатись про вподобання секретарки. Після цього він влаштовує побачення мрії, обманом запросивши туди дівчину. Кім Місо в повному захваті від, як сказав Йонджун, прощального подарунку. Наші поки що не закохані стають трохи ближчими. Але дівчина вже домовилась про побачення наосліп з місцевим журналістом, щоб побільше дізнатись про директора Лі та гарно провести час. На цьому, чесно кажучи, жахливому побаченні дівчина постійно згадує президента Лі і як з ним їй було чудово. Звичайно ж, він дізнався про її побачення
Это что такое, блядь? Это что такое?
і на крилах ревнощів приїхав до неї. На наступний день нам розповідають, що президент Лі дуже боїться кабельних стяжок, бо в дитинстві в нього була якась ситуація, про яку нам розкажуть майже в кінці дорами. До речі, в нього є старший брат, з яким він не дуже ладнає. Його брат – популярний письменник Морфей, який нещодавно приїхав з Америки в Корею. Саме час сказати дякую моїм драбинкам за фінансову підтримку, а саме Лісі та Манкі Длафі. А якщо ви теж хочете підтримати мене матеріально, то в мене є Донателло, в якому ви можете зробити одноразовий донат на банку або оформити підписку за зручним для вас тарифом і отримати від мене цікаві плюшки. На відкриття нового продукту компанія хоче влаштувати літературний вечір, на який секретарка Кім хоче запросити свого улюбленого письменника Морфея, бо вона ще не знає про його родинні зв'язки з президентом Лі. Коли вона вже домовилась з письменником, про це дізнався директор, і він дуже сильно образив дівчину.
Це мерзость.
Дізнавшись більше про стосунки братів та минуле Морфея, Кім Місо розуміє, чого він так відреагував на цю новину. Йонджун вибачився за свою поведінку, і в них почалась трохи, яка перервалась, бо наш герой боїться жінок.
Розпуста.
Далі наші закохані зближаються, долаючи всі перешкоди для їх кохання, бо спочатку вони не розуміють один одного, не маючи досвіду спілкування як пара. Директор усвідомлює, що вона більше не його підлегла, і змінює своє ставлення до неї. Також вони проходять через невдоволення сестер Кім Місо, бо вони добре пам'ятають, як він відносився до дівчини, і іноді навіть зневажав її.
Я працівник поліції.
Ну та й що?
Ну й що?
І від...
Ну що?
Ви дасте сказати?
Ну що?
Ви що, смієтесь чи що? Я говорю,
Сміюся.
Але своїми вчинками він вкотре доказує, що розуміє свої помилки минулого і хоче для своєї дівчини тільки найкращого, бо дуже кохає її. Нарешті наші закохані разом та щасливі, але не все так просто. На якомусь офіційному заході дівчина бачить червоні туфлі і згадує події, які відбулись більше двадцяти років тому. Коли нікого з батьків не було вдома, маленька дівчинка прокинулась вночі, і на вулиці її викрала невідома жінка.
Привівши дівчинку в покинутий будинок неподалік, в якому вже був маленький хлопчик. Як ви вже здогадались, цим хлопчиком був президент Лі. Ця невідома жінка зійшла з розуму через нерозділене кохання і викрала дітей для того, щоб вчинити самогубство разом з цими дітьми. Але хлопчик вмовляє її не робити цього, і вона робить це сама. Далі хлопчик заспокоює нашу Кім Місо та допомагає їй не отримати дитячу травму та відводить її додому. Згадавши всі ці страшні події, секретарка Кім втрачає свідомість. Тепер ми розуміємо, що вони були знайомі ще задовго до початку роботи, і весь цей час він чудово пам'ятав її. Хоч і наші голубки щасливі і планують жити разом, але примари минулого ще раз наздогнали їх. Ми пам'ятаємо, що стосунки між братами були не найкращими, а це все було тому, що брати втекли, щоб погуляти в парку розваг. Але один брат пішов за водою, а молодший залишився сам, і його вкрала та жінка. Із-за цих травмуючих подій та відчуття провини Морфей втратив пам'ять, і він вважав, що насправді вкрали його. Але прийшов час батькам розказати правду, як це все було насправді. Це було дуже травмуюче для всієї родини, тому без сліз та вибачень не обійшлось. Брати змогли відпустити цю ситуацію та знову стати родиною. Нарешті всі проблеми та непорозуміння закінчились. Кім Місо і Онджун починають зустрічатись, і невдовзі він робить їй пропозицію. Настав час підбити підсумки. Мені дорама дуже сподобалась. Є цікавий сюжет, протягом якого ми бачимо розвиток героїв. Їх стосунки розвивались дуже плавно, від безглуздої пропозиції до справжнього весілля. Також в цій дорамі дуже круті другорядні персонажі, які чудово доповнюють сюжет. Моя оцінка десять з десяти.